Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Пройшла інформація про цю угоду щодо корисних копалин, що начебто, якщо вона раптом буде підписана, оскільки це тепер вже це достеменно невідомо, то ця угода про копалини має бути ратифікована українським парламентом. Проте ратифікації у американському конгресі як обов'язкового кроку не передбачено. Чи є тут, на вашу думку, якась підступність чи якісь підводні камені?
Ну, дивіться, ми можемо дати відповідь на це питання, коли ми побачимо текст угоди. Ми наразі говоримо тільки про загальні речі, які можуть бути в цій угоді. Виглядають вони непогано, відверто давайте скажемо. Але там така історія, що начебто є ще додаткові два тексти, які потребують узгодження. Вони стосуються механізмів, наприклад, відстеження коштів відповідно до міжнародних стандартів. І ну, виходить так, що ми спочатку повинні побачити сам документ, а потім вже робити висновки, наскільки ця історія буде вигідна для України і наскільки там буде якась підступність, наприклад, зі сторони Сполучених Штатів. Я не думаю, що прям документ може для нас бути дуже поганим, тим більше, якщо порівняти якийсь перший проект із тим проектом, який ми бачимо зараз, ну це просто небо і земля, да, як нас кажуть. Там дійсно дуже багато змін, і ці зміни, вони явно пішли на користь Україні, тому що там немає деяких контроверсійних речей, які, ну, раніше, мені здається, за жодних умов не могли би бути прийняті українським парламентом. Зараз ситуація трохи інша, але знов-таки треба дивитися. Знаєте, головна проблема всіх подібних угод в тому, що ми з вами говоримо про речі, які ми ще не бачили в фінальному якомусь варіанті, і, відповідно, ситуація може дуже сильно змінитися.
Ну так, на жаль, так виходить, що західні медіа, скажімо, Bloomberg, бачать текст угоди, можуть його аналізувати, ну принаймні стверджують, що бачать. А нам доводиться от тільки отак збирати думки на умовах анонімності. Ну, це певний ризик, звісно, тому, що ми можемо натрапити і на некоректну інформацію, проте взагалі-то єдиним сигналом таким, що підтверджує реальність того, що угода могла бути підписана, це виліт пані віце-прем'єра до Сполучених Штатів і потім її розворот у повітрі, я так розумію. І взагалі, можна зрозуміти, що це за тактика перемовин, коли делегат уже в дорозі, потім починати вимагати підписати додаткові документи?
Ну, дивіться, мені складно тут щось сказати.
Ми маємо заяву міністра фінансів США, що Україна в останню хвилину внесла якісь зміни, власне, в угоду. Якщо це мало місце, ну, мені здається, це не дуже, мабуть, правильна історія. З іншого боку, ми ж не знаємо, що передувало цьому. Може, там більш детально ознайомилися з документами і знайшли якісь речі, які там не відповідають нашим національним інтересам. А може, є питання взагалі до роботи нашої делегації. Ну, знов-таки, знаєте, тут з одного боку не хочеться якось критикувати, власне, американську сторону, бо ми не знаємо, як вони діяли, але вони відстоюють свої національні інтереси. З іншого боку, ну, якось і не хочеться критикувати нашу сторону, тому що ми знов-таки не знаємо, як вони діяли, і сподіваємося, що вони відстоювали наші національні інтереси. Але якщо, і давайте на секунду, просто уявимо на секунду, да, такий момент, що якщо про щось було домовлено, ми летіли підписувати, а потім ми внесли в останній момент ще якісь зміни, ну, це трошки вибивається з нормального ведення перемовин. І тут можуть бути питання, в тому числі питання до України. Дуже би не хотілося, щоб американці зараз в останній момент, як то кажуть, психанули і сказали, що угода підписана не буде, тому що Україна просто ненадійний партнер. Ну, я прям дуже боюся уявляти таку можливість, оскільки тоді виникне дуже-дуже-дуже багато питань, власне, до нашої делегації, до всієї роботи та й взагалі до сенсу підготовки і підписання подібних угод. Так що, знаєте, можливо, це просто західні медіа трошки зараз нагнітають, там якісь насправді дійсно технічні моменти. Зараз ці технічні моменти погодять і, власне, ми дійдемо якогось спільного рішення. Начебто там ще заковика була в тому, що хотіли підписати спочатку угоду, ми так пропонували, і два якихось ще документи пізніше розглянути і теж підписати. Американці хочуть, щоб підписали все відразу. Ну, то треба шукати якісь компроміси, власне, цього компромісу досягати. Оскільки угода зараз вона несе не стільки навіть якийсь економічний характер, чи буде мати якийсь економічний зиск для України, вона для нас важлива з політичної точки зору. Це ключовий момент, і це момент втримання України в фокусі уваги Дональда Трампа. Тому зрозуміло, що цим моментом треба скористатися.
А чи є розуміння, що дає нам ця угода в безпековому плані, оскільки я так розумію, що на самому початку, коли виникла сама ідея спільного використання ресурсів чи прибутків від ресурсів, все ж таки була думка про те, що це стане передумовою для гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів.
Ну, може, в нас таке бачення є, але американці точно так не розглядають цю ситуацію. Для них це така, знаєте, економічна історія. Там, правда, Шмигаль сьогодні сказав одну важливу річ. От якщо вона дійсно може бути реалізована на практиці, то для нас цей варіант виглядає непогано. Він сказав, що цей спільний фонд може можуть вноситися в якості внеску зі сторони Сполучених Штатів нові поставки зброї, нові поставки. Тобто американці, грубо кажучи, нам поставляють зброю, зрозуміло, не безкоштовно. Ця зброя йде от вартість цього, скажімо, фонду, ну, американського внеску, але для нас цей варіант більш-менш прийнятний, тому що ми поки що від Трампа не отримали ніякої зброї, на відміну від Байдена і попереднього Конгресу. Давайте відверто, я навіть не сильно собі уявляю, як в найближчий час ми від Трампа можемо щось безкоштовно отримати в якості підтримки. Купити – так, зробити це в форматі угоди – так. Тому якщо такий варіант там розглядався, то, ну, для нас ця історія вигідна і, в принципі, нею треба користуватися.
Але ж ми пам'ятаємо, що Трамп насправді навіть за гроші не захотів передавати Україні озброєння. Ну, тобто, по суті, позбавив прибутку ті компанії, які виробляють її. А відтак, наскільки тоді може бути взагалі правомірна робота такої угоди і підписання такого документу, якщо вона не приносить нічого, якщо вона не відповідає початковим цілям?
Ну, почекайте. Дивіться, ми ж не знаємо, що вона приносить, що вона не приносить. Ну, от знов-таки, якщо подивитися на ті матеріали, які сьогодні з'явилися, угода приносить і економічний зиск, тому що це, власне, фонд реконструкції, інвестицій, відновлення, там, спільна розробка там якихось корисних копалин. Плюс, якщо американці вносять зброю, їх внесок буде в зброю, для нас це вигідна історія. З приводу того, що ви кажете, що Трамп там не готовий був зброю Україні продавати, так, це правда, але це було станом там на вчора і на сьогодні. Завтра ситуація може помінятися, і Трамп може сказати, що ми ж не напряму продаємо, ми як внесок робимо. Да? Так що тут насправді варіантів безліч є, і воно може розвиватися як, ну, в одному, так і в іншому напрямку. Але слухайте, я ще раз наголошую на тому, що для нас в першу чергу ця угода станом на зараз, вона має політичне значення. Економічний зиск від неї – це вже другорядне питання. Для нас воно важливо з політичної точки зору. А щодо того, хто буде нести яку відповідальність за підписання, ну так там же є люди, вони ж її підписують, вони будуть нести відповідальність. Навіщо їм підписувати, якщо вона буде якоюсь не такою, ну вони будуть на себе цю відповідальність брати. Якщо вони так довго про це говорили, я, до речі, нагадаю, що Україна ще й витратила на це гроші додаткові, оскільки ми виділяли на купівлю послуг американської лобійської компанії, яка допомагала нам цю угоду розробляти, власне, говорити з американцями, то, ну, тоді, мабуть, треба буде задати питання всім тим людям, які взагалі виступили з ініціаторами підписання подібної угоди. А я хочу нагадати, що ініціатором підписання подібної угоди, подобається це комусь чи ні, була Україна. І це вперше було запропоновано ще в минулому році за часів президентства Байдена, але вже після перемоги Трампа на виборах, це було запропоновано саме Україною.
що ми от готові залучити Сполучені Штати до якогось спільного видобутку там корисних копалин і так далі. Трамп за це схопився, йому ця ідея сподобалася, і тепер ну, треба якось з цієї ситуації виходити, щоб з одного боку цю людину не образити, яка має ну, дуже серйозні нарцисичні нахили, ви ж не гірше за мене це, мабуть, знаєте, та? І з іншого боку, все зробити так, щоб Україна тут не втратила свій національний інтерес, а й змогла отримати якусь додаткову підтримку від Сполучених Штатів.
Угу. Ну що ж, очевидно, нам залишається тільки одне – дочекатися притомного варіанту або там підтвердженого варіанту угоди. Проте є один важливий момент. У нас залишається ще один обов'язковий крок. Ну, я так розумію, що це прописано в документі, оскільки про це говорили різні джерела, що Україна має в парламенті ратифікувати цю угоду. На вашу думку, чи може український парламент погодити такий документ? І чи погодить його? Чи зараз у нас немає деяких течій, які можуть заблокувати цей процес?
Дивіться, перший момент. Я не можу дати однозначної відповіді, бо знов-таки ми повертаємося до початку нашої розмови. Ми не знаємо суті угоди. Так, коли ми побачимо фінальний документ, можна буде зробити висновки з приводу того, наскільки парламент буде готовий її ратифікувати. Друге, якщо буде, точніше, політична воля, власне, у президента України, як у ініціатора підписання цієї угоди, я думаю, що незалежно від того, що там прям конкретно буде в тексті, у Офісу президента може вистачити ресурсів і механізмів для того, щоб назбирати необхідну кількість голосів і за цю угоду проголосувати. В який спосіб вони це будуть робити? Методом батога, пряника і так далі, це вже не важливо. Вони можуть це набрати необхідну кількість голосів, тим більше, що, судячи з того, що ми знаємо на сьогодні, нічого там якогось суперкритичного чи прям суперпоганого для України в цій угоді немає. Тоді буде питання до депутатів, чого вони це не роблять, знаючи прекрасно, що на кону наша співпраця зі Сполученими Штатами. І по-третє, з приводу якихось там течій, про які ви говорите, ну, я так розумію, ви маєте на увазі, мабуть, якісь опозиційні сили, да, які там можуть виступити проти цього.
Так.
Ну, тут немає знов-таки, тут немає жодних проблем. Якщо угода відповідає національним інтересам України, я переконаний, що нормальна опозиція, я не ОПЗЖ маю на увазі, бо це не опозиція, а нормальна опозиція, яка є в Верховній Раді, вона без проблем за це проголосує. Як вона, до речі, неодноразово робила за якісь попередні документи, рішення, які були важливі для національної безпеки і оборони України, європейської або євроатлантичної інтеграції. Так що в цьому плані проблем немає. Ну, чи може хтось скористатися кон'юнктурно там з політиків, власне, цією історією? Ну так, можуть.
Але їм треба буде тоді наводити певні аргументи, розумієте, чому вони виступають проти цього і чому вони, наприклад, за таку угоду не готові голосувати. Я поки, ну, судячи з того, що я бачив, не бачу якби великих проблем, що в Верховній Раді це буде ратифіковано. Але треба фінального документа все ж таки дочекатися, тому що, знаєте, як відомо, диявол він там в деталях, і якісь можуть бути деталі, які нам потім не надто сподобаються.
Ну так. Інша тема, яка, по суті, проходить паралельно з угодою, хоча, здається, угода і це рішення про підписання і про виліт віце-прем'єра виникло так якось спонтанно, як, даруйте, Пилипи з конопелі, як то кажуть, хоча ми думали, тримали в увазі цю угоду. А друге питання – це так зване це перемир'я, як його називає диктатор Путін, з приводу 9 травня. Триденне перемир'я, яке він начебто запросив з боку України дотриматися його або розпочати його. От питання. Воно нам сильно треба, таке перемир'я, враховуючи те, що за великим рахунком, запросивши величезну кількість іноземних голів країн або там голів урядів, Путін буде просто піднімати собі імідж.
Ну, дивіться, нам взагалі перемир'я, яке, так зване перемир'я, яке в односторонньому порядку висуває Росія, звичайно, не потрібне. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що це маніпуляція. Путін просто хоче, щоб у нього 9 травня сирени повітряної тривоги в Москві не звучали, тому що він буде розказувати насправді нечисленним лідерам, які туди приїдуть. Запрошень та вони розіслали до біса, але приїдуть там дуже мало людей. Сьогодні он Моді відмовився наче їхати. Так от, Путіну не треба ці сирени, бо він же спочатку буде пояснювати, що він великий вождь і переможець України. А тут така, знаєте, прикра несподіванка, що він тут їм щось впарює, по-іншому не скажеш. А і хопа, дружні українські дрони там прилетіли і гахнули там по тим вбивцям, які будуть в російській формі марширувати там по Червоній площі. Тому в такому форматі нам, звичайно, це не треба. І мені здається, Україна ну, тут має кілька варіантів подальших дій. Я не знаю, чесно кажучи, який варіант буде обраний. Ну, варіант є такий, коли ми просто на це не йдемо і продовжуємо, як ми це робили там, ну, відбивати агресію Росії, як це і було раніше. Росіяни, звичайно, це розкрутять, подадуть як те, що от ми за мир, а Україна проти і так далі, хоча це навряд чи спрацює, але тим не менше вони цим будуть намагатися скористатися. Є другий варіант – перехопити ініціативу. Ми вже виступили, в принципі, з заявою про те, що а навіщо чекати там 8 травня, там, чи 7-го, да? Давайте почнемо прямо завтра. Можна цю тему більш активно розвинути, тобто коли Зеленський зробить офіційну заяву, скаже, що він віддав наказ, наприклад, там з 5 травня не атакувати росіян, але бити відразу у відповідь, якщо вони будуть атакувати.
Ну і подивитися, як в цій ситуації буде крутитися, власне, Російська Федерація. Ну, є ще третій варіант. Ну, може бути таке, що якось ми цю історію погодимо з нашими партнерами і зійдемося на тому, що можна почати з цієї дати як якесь велике перемир'я, тобто не на 3 дні, а на якийсь більш довший термін. Але тоді Росія повинна виступити і це підтвердити. Я думаю, що по факту ми, скоріш за все, отримуємо варіант, коли ніякого перемир'я не буде. Ну, знаєте, відверто підігравати Путіну – це погана історія. Тим більше, що всі нормальні люди, цивілізовані, святкують перемогу над нацизмом 8 травня, а не 9 травня, як це прийнято там на Росії, колись було прийнято в Радянському Союзі. Так що в цьому контексті, ну, треба подивитися, як далі буде розвиватися ситуація, але поки Україна, ну, точно має всі підстави навіть проігнорувати цю заяву зі сторони Росії, тому що вчора навіть Келлог, виступаючи, сказав, що це абсурд, триденне перемир'я, воно повинно бути набагато тривалішим, і Росія зараз маніпулює. Речниця Держдепартаменту теж саме сказала. Та й Трамп, в принципі, і речниця Білого дому пані Левіт сказала, що президент хоче не трьохденного, він хоче 30-денного перемир'я. Так що в цьому контексті може бути так, що Україна абсолютно без проблем зможе послати Росію по всім відомому маршруту російського корабля і робити те, що вважає за потрібне. Ну, в такому випадку ми як мінімум повинні в інформаційному полі максимально піднімати цю тему, що ми не гарантуємо всім гостям, які гостям в лапках, да, які приїдуть до Росії 9 травня, безпеку. Чому? Тому що територія Москви, конкретно та територія, де вони хочуть займатися цими неподобствами у вигляді параду, є абсолютно законною військовою ціллю, і Україна буде користуватися правом, яке надає нам 51 стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй, це право на самооборону, в тому числі удари по території країни, яка розпочала агресію.
Тут ще один такий цікавий момент. Я вважаю, що насправді зараз у нашого МЗС вікно можливостей. Оскільки саме МЗС, ну, очевидно, відправивши ноти або там заперечення різноманітні, я вже точно не знаю, як цей формат називається у випадку війни, вони можуть надіслати повідомлення в ті країни, які начебто відправлятимуть своїх делегатів, про ризики для цих делегатів. Чи це може спрацювати, чи може наше МЗС, по суті, прикрити цю лавочку 9 травня на Червоній площі?
Ну, я ж, в принципі, кажу, що публічно ми це можемо зробити, заявити про те, що ми, на жаль, не можемо гарантувати таку безпеку. Не в плані, що ми там їм, знаєте, забороняємо.
Ну, просто інформаційний простір – це те, що ми говоримо, так?
Да, дивіться.
А офіційні, ну, МЗС – це ж представник держави, це ж офіційні заяви, офіційні попередження.
Ні, зрозуміло, що це, дивіться, зрозуміло, що це ж МЗС повинно робити. Тобто вони звертаються, скажімо, в тому числі до цих країн, Що ми знаємо, що ви хочете їхати, так, і ми не можемо їм заборонити цього зробити, але ми можемо їх попередити, що дивіться, ми знаходимося, ну, де-факто в стані війни з Російською Федерацією, Росія є агресором, Україна має право на якісь дії у відповідь. І 9 числа, ну, це теж може мати місце. Да? Ми ж нічого не можемо сказати. У нас є військові, військові приймають рішення, коли, куди наносити які удари там, і так далі. Ну, звичайно, що це треба на офіційному рівні робити, це може бути там і заява президента, і Міністерства закордонних справ. Ну, як на це відреагують там різні країни, оце найцікавіше питання. От бачите, Фіцо, він преться туди навіть, або там президент цієї Сербії, да, вони пруться туди навіть попри певні навіть офіційні попередження зі сторони Європейського Союзу, що цього не треба робити. Я, чесно кажучи, до речі, при всій повазі і любові до словацького народу, не сильно розумію, в якості кого Фіцо буде там присутній. Ну, Словаччина взагалі-то була офіційним союзником нацистської Німеччини під час Другої світової війни. Саме Словаччина як країна, да, і там був режим Тисо, і вони займалися в тому числі участю, прямою участю в Голокості і в багатьох інших воєнних там злочинах. Так що там ще підбір, знаєте, делегацій, які туди приїдуть, він трошки фантасмагорично виглядає, бо не сильно зрозуміло, що там роблять певні якісь там, ну, люди, да, і лідери тих чи інших країн. Тому, ну, подивимося, я ж кажу, що тут залежить ще багато ще від того, як інші країни на це відреагують і, власне, як відреагують Сполучені Штати. Якщо Трамп на днях скаже, що ні-ні-ні, це не те перемир'я, про яке ми говорили, ну, Україна тоді спокійно може ігнорувати це і робити те, що ми вважаємо за потрібне.
А Трамп може так сказати? З огляду на те, що, по суті, його риторика була досить таки компліментарною до диктатора Путіна.
Ну, дивіться, вона останнім часом, принаймні в останні пару днів, трошки змінилася, але, слухайте, це ж Трамп. Трамп може сказати все, що завгодно. Давайте, я відверто кажу, у нас, <laughs> знаєте, у політологів, там, політичних експертів, міжнародників там питають от про Трампа. Мені здається, що краще зараз звертатися взагалі до політичних психологів. <laughs> Вони більше зможуть розказати. Це дуже непрогнозована людина. І якщо Трамп от щось побачить, що щось іде не так, ну, він може і про це сказати. От йому питання зададуть, і він скаже, що там, чи Держдеп вже зробив заяву, чи Келлог теж казав, що ні-ні-ні, мені не подобається ідея трьохденного перемир'я, давайте, значить, якесь нормальне 30-денне. Нам цього буде достатньо. Ну, подивимося. Трамп поки от конкретно це не коментував, конкретно це. Але його речниця сказала якраз, що президент не хоче 3 дні, він хоче 30 днів. Тому, можливо, і Трампу придеться виходити і щось говорити.
Ну, насправді, про заяви Дональда Трампа, справді, це трошки має кумедний вигляд зараз, оскільки, здається, видання The Atlantic написало, що навіть у Білому домі чиновники виконують якісь доручення або заяви Трампа з другого разу. Ну, тобто, тактика пішла така, якщо він перший раз сказав, ну, це як з історією з Папою Римським, там все таке, ну, <laughs> ясно, що там був відвертий жарт.
А, типу, Трамп робить якусь заяву, каже щось зробити, це не виконується. І виконується тільки тоді, коли він це повторив. Якщо він забув, значить все окей, ну, типу, так і піде далі.
Слухайте, так під час його першої каденції там взагалі робили по-іншому. Там просто тупо крали зі стола документи і укази, які Трамп хотів підписувати, а його команда не хотіла, щоб він їх підписував. Це ж описано в книжках, які написали люди, які працювали з Трампом. Вони реально приходили, забирали, ховали, крали документ, розливали на нього каву. Трамп забував на тиждень-два, потім він згадував, казав принести. Йому казали, зараз, пане президенте, ми роздрукуємо. І знов десь він там губився. Вони просто саботували значну частину тих рішень, які він хотів приймати. Зараз, бачите, обрали трошки іншу тактику. Якщо він двічі там про щось нагадав, ну, значить, тоді беремо до виконання. Якщо він забув, то, значить, не беремо. Чому? Тому що він продукує просто величезну кількість, знаєте, якихось там ідей, а зрозуміло, що всі ці ідеї на практиці реалізувати просто неможливо.
Ну, тут, до речі, до теми нашої розмови з'явилось повідомлення від міністра фінансів США Бессента. Він пише, що, я зацитую з вашого дозволу, українці минулої ночі вирішили внести деякі зміни в останню хвилину. Ми впевнені, що вони переглянуть це, і ми готові підписати сьогодні вдень, якщо вони будуть готові. Це сказав міністр фінансів США Бессент. Ну, власне, те, про що ви говорили. Але
Ну, дивіться, він впевнений, що можна буде переглянути, ну, значить, мабуть, зараз вони ще про щось там поговорять і, можливо, дійдуть якоїсь там спільної позиції. Ну, тобто, поки критичної проблеми не бачимо, давайте так скажемо.
ну, протесту немає з його боку якогось обурення, протесту, так.
Ну, і сподіваємося. Ні, він сказав, що там якісь там зміни. Ну, розумієте, там же просто американські ЗМІ написали про що? Що спочатку була домовленість така, що підписуйте, типу, ну, підписуємо одну угоду, а дві пізніше. А американці захотіли всі відразу, може вони це мають на увазі, в тому числі, що якісь там зміни вносили і так далі. Ну, подивимося. Добре, що він це нормально прокоментував, тобто видно, що якийсь робочий процес, то, можливо, вони його сьогодні, ну, вже в нас ніч буде, да, власне, через різницю в часі, можливо, вони його доведуть до логічного завершення, завтра зранку можна буде вже коментувати конкретні пункти цієї угоди.
Ну, просто насправді даруйте за таке формулювання, у повітрі підвисла пані віце-прем'єр. Незрозуміло, вона повернулася чи вона кружляє зараз в літаку. Якось залишається відкритим.
Та ні, я думаю, що вона там, ну, навряд чи, знаєте, як колись був там розворот над океаном, я думаю, що вона долетіла і вони там всіми питаннями займуться і всі ці питання повирішують. Ну, слухайте, стільки витратити часу, ресурсів на цю угоду, щоб в останній момент це зірвалося по невідомо якій причині, ну, це точно неправильна історія буде.
Ну так, отже, завтра у нас день буде цікавий. І я хотів би вже закрити тему ще 9 травня і оцього перемир'я і, в принципі, згаданих вами європейських лідерів. А, власне, пана Вучича. Мені трошки дивна теж поведінка з його погодженням відвідати Російську Федерацію на 9 травня, оскільки є протест з боку Євросоюзу, оскільки, здається, відбулася, ну, принаймні, ідеологічна міграція Сербії в бік Сполучених Штатів і Європи. Ну, правда, зараз це звучить трошки нонсенсом, оскільки Сполучені Штати дистанціювались. Проте точно він віддалявся від російського світу, оскільки навіть відмовлялись від закупівлі російського озброєння. І зараз така різка зміна. Як можна розцінити таку поведінку, оскільки все ж таки, що Фіцо, що Вучич, що, здається, прем'єр Орбан – це люди-флюгери?
Ну, вони, Фіцо, скажімо, Орбан, вони менш, мабуть, флюгери, тому що, слухайте, вони отримали країни, вони керують в країнах, які є членами ЄС. Зрозуміло, що ніякий Орбан ні з якого Європейського Союзу виходити не буде. Хто ж відмовиться від дармових грошей, які вони отримують, бо Угорщина не є донором, вона є реципієнтом Європейського Союзу. До речі, як і Словаччина, це країни, які не є донорами. У Вучича там ситуація трохи інша. Знаєте, мені здалося, що він просто, ну, вже розуміє, що може він не буде переобраний, в нього там великі проблеми всередині країни. І він вирішив, що ну, то я принаймні от закінчу на такій ноті, значить, покажу там, знаєте, таку дипломатичну, якийсь не дуже приємний дипломатичний жест, власне, там Європейському Союзу, і поїду такі там до Путіна. Бо кар'єра політична з великою ймовірністю для нього закінчиться, а може він захоче якось її відновити, що росіяни щось йому там підкинуть. По всьому іншому, ну, я не думаю, що, знаєте, тут же ж момент такий, що треба продемонструвати ще і незалежність, да, і от показати, що навіть заради інтеграції до Європейського Союзу ми не будемо там поступатися якимись там принципами, але у випадку Вучича більше схоже просто, ну, знаєте, на жест такого відчаю, що, як нас кажуть, згорів сарай, да, гори і хата, власне. Тому в цьому контексті, може, він вирішив саме так зробити. Оскільки, ну, він же ж прекрасно розуміє, що Європейський Союз може дійсно на це звернути увагу і зробити певні висновки, а потім влаштувати певні проблеми на шляху європейської інтеграції Сербії. І сербам тут немає сенсу ображатися, тому що, слухайте, ну, ми живемо в світі, де кожен має якісь свої інтереси. Якщо на сьогоднішній день Росія – це загроза для Європейського Союзу, ну, це мінімум дивно виглядає, коли ви ну, там, займаєтесь якоюсь інтеграцією з країною, яка при цьому хоче зберігати прям дуже близькі відносини з Російською Федерацією. Йдіть тоді до Російської Федерації, чого ви з нею не інтегруєтеся?
Ну так, виходить, що як в тому анекдоті про труси і хрестик, очевидно, у випадку з Вучичем. Хоча, з іншого боку, може, він подивився на приклад деяких європейських політиків, як там з'їзд на 9 травня до Російської Федерації і отримай посаду в «Газпромі». Таке ж теж можливе.
Ну, можливо, я ж кажу, що може він сподівається, що якось Росія не забуде там <laughs> людей, які працювали там на неї, підпрацьовували, якось йому там віддячать. Ну, поїде, ну, в будь-якому випадку, якщо це відбудеться, і, наприклад, не буде зірваний там цей парад і так далі, ну, для Сербії це буде все одно мати не сильно позитивні наслідки. Тут, і, до речі, такі люди типу Вучича повинні розуміти, або там Фіцо, вони повинні розуміти, що вони таким чином підставляють і свої народи за великим рахунком. І потім дивуватися, що якщо ви будете мати якісь проблеми, не треба. Треба було прислухатися просто до певних порад і побажань, які лунають з боку того союзу, куди ви хочете піти, або членом якого ви вже, власне, є. Ну, тут не більше і не менше. А Путін же, навпаки, таких людей намагається використати для того, щоб, якось, знаєте, оцю єдність розхитати, якось показати, що вони готові йти на якісь такі от кроки. Тому він тут продовжує маніпулювати далі. Шкода, що якась частина людей на ці маніпуляції ведеться.
Дякую вам, пане Ігоре, за розмову. Дякую за гумор і оптимізм, який все ж таки потроху пробивається і в таких складних ситуаціях. Вам хорошого вечора, ну і, звісно, до наших наступних зустрічей в ефірі.